Не визнають жодної частини цієї території частиною Росії. Ми закликаємо усі держави відкинути спроби Росії зазіхати на чужі території. Ця земля українська Донецьк це Україна, Луганськ це Україна, Херсон це Україна і Запоріжжя. Це Україна. Так само, як і Крим. Це вже вдруге. Росія захоплює силою українські території але це не змінює природу конфлікту. це залишається брутальною агресивною війною Росії проти України, і також не змінюється наша готовність підтримувати. Україну НАТО не є стороною цього конфлікту, але ми надаємо підтримку Україні так, щоб вона могла виконувати своє право на самозахист закріплене у ООН. Ми оборонний альянс. Ми об'єднані і рішучі. Щоб захищати будь-якого союзника НАТО і кожен дюйм території НАТО, це ключовий момент. Путін мобілізував сотні тисяч а, осіб, і також погрожує ядерною зброєю, і тепер незаконно захоплює українські території. Це найсерйозніша ескалація із самого початку війни. Ніщо із цього не є ознакою сили. Це ознака слабкості. Це визнання, що війна не відбувається так, як заплановано, і що Путін зазнав поразки у своїх стратегічних цілях і на ньому лежить повна відповідальність за цю війну і його відповідальність у тому, щоб її закінчити, і покінчити із безпричинними страданнями хоробрих українців, а також закінчити проблеми із продовольством по всьому світу. Якщо Росія припинить воювати, буде мир. Якщо Україна перестане воювати, то вона перестане існувати як незалежна і суверенна держава у Європі. НАТО висловлює рішучу підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. А ми будемо надалі рішуче надавати підтримку Україні, яка захищається від Російської. Агресії стільки скільки це буде потрібно, і зараз я готовий відповісти на ваше запитання. отже, Україна дякую, Національна новинна агенція України Дмитро Шкурко. Ми в Україні не сумніваємося, що ми переможемо і звільнимо наші території. Але кілька тижнів тому керівництво України показало нам один із виходів, і офіційно подало заявку до членства в НАТО. Отже, хочеться запитати, чи є можливість. Вість прискореної процедури надання членства, як це було зроблено для Швеції і Фінляндії. Кожна демократична країна у Європі має таке право подавати на членство, і ми поважаємо це право. Ми знову і знову кажемо, що НАТО залишається відкритим і ми це за останні роки показували. Союзники НАТО. Зустрілися у Мадриді, і тоді теж було зроблено чітку заяву, що ми підтримуємо право України обирати свій шлях і вирішувати, у які оборонні альянси вступати. Звичайно, рішення про це членство має прийматися усіма. 30-ма членами це консенсусне рішення, і зараз ми зосереджені на тому, щоб надавати таку безпосередню підтримку Україні, допомагати Україні захищатися від російського вторгнення, і це основна наша мета зараз країн союзників НАТО. Associated Press, пане генеральний секретар, схоже, війна набирає нових uh, вимірів сьогодні, і президент uh, Зеленський, і президент Путін зробили чималі uh, кроки. От зараз Путін анексував ці території і погрожує ядерними uh, ядерною зброєю. Чи яку б ви пораду дали президенту Зеленському? ми закликаємо президента Путіна припинити війну. Він відповідальний за те, що її розв'язав, і на ньому лежить відповідальність її закінчити, тому що якщо Росія припинить воювати, буде мир, якщо Зеленський і Україна припинять воювати, то Україна перестане існувати як. Незалежна держава. Ми не говоримо про ситуацію де дві рівні сторони. З одного боку є агресор, а з іншого боку є жертва агресії, тобто Україна. І тому ми підтримуємо Україну, і ця нелегальна анексія українських територій нічого не змінює у природі цієї війни. І создала современною Україною передав... It's a chance to release the burdens that have weighed us down and reach toward the light of the divine. To be with family facing the best and worst of ourselves surrounded by love, knowing that we will emerge stronger than before. It's a moment to remember that we the path we walk will one day end and hold close those who travel beside us. The days of awe remind us that it's never too late to begin again. We, all of us, are a work in progress. So we continue that work, speaking truth, fighting for, for justice, believing that we can heal our broken world. Let us look toward the past with wisdom and turn toward the future with joy. Let us remember that there is hope and healing ahead. In our highs and our lows, we are not alone, and there is beauty and sweetness in every step of the way. Now, I'm grateful to be here with my family, including so many people who have become family over the years. <laughs> and that <laughs> now includes Kamala and Doug. You know, there are so many things. Yes. You know, there are so many things that you have both brought to our lives. But during the high holidays, I am especially grateful for the chance to join you, Doug, in honoring traditions that I know that you hold close to your heart. Якщо б ви могли сказати ЗСУ атакувати окуповані території, чи спричинило б це нову нову хвилю ескалації, зокрема ядерну загрозу? А друге, сьогодні ви говорили з канцлером Шольцем, і ви також обговорювали атаки по газопроводах. Якою буде відповіддю та реакцією Німеччини та НАТО? Зокрема, можливо, збільшить військову присутність у країнах Прибалтики чи щось інше. Дякую. Звичайно, Україна має право відвоювати свої території, які окупували російські сили. Ось чому ми їх підтримуємо. Вони можуть захищати себе, тому вони можуть продовжувати звільнення своїх територій. Як я уже сказав, нелег... Спроби, анексаці... спроби... спроби анексування українських територій не змінює сутність цього конфлікту. Якщо ми приймемо цю анексацію Росією під цим яндерним шантажем, ми розуміємо, що це зупинить, підтримає, ми тоді виходить, що ми граємо за правилами ядерного шантажу Путіна. І призупиняємо нашу підтримку Україні, а ми не можемо цього дозволити, аби авторитарна держава Росія домоглася того, що вона хоче, а саме захопити контроль над країною сусідкою. Саме тому ми підтримуємо Україну, її суверенне право відвоювати свою територію, її... ми розуміємо наскільки. Наративи Путіна є небезпечними. Так. Ми бачимо, до яких дій вдається Росія. Росія повинна зрозуміти, що ядерні війни ніколи не можна виграти, їх ніколи не можна вести, тому що наслідки є неминучими, зокрема для Росії, якщо вони наважаться на цей крок. І ми намагалися передати цей меседж Росії. Тому ми продовжуватимемо підтримувати Україну, ми підтримуємо всі її спроби відвоювати свої території, тому що вони мають на це право. А щодо питання про газопроводах, так, говорив сьогодні з канцлером Німеччини. Ми говорили про саботаж проти. Північного потоку 1 та 2, так, були великі вибухи, які знищували газопроводи. Також ми проговорили е, наші поточні розслідування, аби з'ясувати, виявити факти та зрозуміти, що було причиною НАТО, так наші союзники, представники НАТО, а також. Е, Наша присутність наших військ, зокрема в північному морі, у країнах під Прибалтики, так, це також посилає відповідний меседж, тому що ми готові також обороняти наші об'єкти критичної інфраструктури, а також збирати дані інформацію, які нам можуть допомогти. У проведенні цих розслідувань, а також, аби моніторувати об'єкти критичної інфраструктури, також ми, ми починаємо поділяти наші розві... ділитися нашими розвідданими. Ми прагнемо також зосередитись на даних, які ми зібрали впродовж минулих двох тижнів. Аби зрозуміти, чи там було щось пов'язане власне з атаками на двох газопроводах у Балтійському морі. Тому це знову ж таки підкреслює необхідність нашої об'єднаної роботи в рамках НАТО. Отже, перше військова присутність, а також збір інформації та даних, а також їхній моніторинг щодо об'єктів інфраструктури, а також Поділ інформацією розвідданих, яка є дуже важливою для НАТО та наших союзників для того у взаємопідтримці, аби запобігти чомусь подібному у майбутньому. І останнє запитання, будь ласка, волстріч. Ми вже сьогодні говорили в загальному, хочу подякувати за те, що Україна. Зараз завдячує своєму успіху підтримці НАТО та союзників. І ми розуміємо, що чим більшим успіхом здобувають України, тим жорстокішим та лютішим стає Путін. Скажіть, будь ласка, чи це з якимось чином змінює ваш підхід до ситуації? Можливо, ви стаєте більш обережними, чи в якийсь певний спосіб Розумієте, що чим краще проявляють себе українці на полі бою, тим вищі ставки і вищі погрози від Росії. Що ви скажете з цього приводу? Це нічого не змінює. Це не змінює того, що ми повинні зробити, а ми повинні захистити Україну. Якщо ми дамо можливість Путіну виграти в Україні, це буде катастрофічно для України. Вона просто зникне, але це і невимовна загроза для нас. Ми розуміємо, що наші дії, якщо ми будемо сидіти, склавши руки, це ще більший ризик, ніж коли ми будемо вдаватися до певних дій, тому що безкарність Путіна полягає в тому, що він вдається ще до більших, більш гнітючих засобів. Тому, якщо послухати його не лише щодо України, але також щодо наших східних союзників, членів НАТО. Ми розуміємо, що небезпека чатує.